Перша пісня канона до Ісуса Сладчайшого. Во глубині послав, розпростер іногда Господь фараоніцькоє все воїнство, преоруженна сила, вооружені, но всіх простилав на днови. Так і воплощуйся Слово Божоє всезлобный гріх истребило. Хто хоче истребити в собі монстра, клич Ісуса. Не покличеш — твоя проблема. Скоро, за 5 минут, превратишся сперва в домашнього дракона, а потом, возможно, местного значення дракона, а потом, може, кідь станеш великим правителем, і драконом над власним народом. Молім Бога, не випадково православної церкви, неумолимо, кожна молитва: Господи, молимося за власть і за воїнство. Почому? Так молились ми за австро-мадярську владу, котра не любила православних. А ми знали, що то є правило православних. Молилися потім за чеську владу, теж така безбожна. І ми розуміли, що чехи тоді показали, які вони патріоти, вмішувалися у всі наші справи, особливо в релігію. Но потім, що творилося в Совєтському Союзі, вроді безплатне питання, безплатна школа, безплатна медицина, но висверлили із сердець людей релігію. А ми вистояли. Тепер ми маємо в незалежній Україні. Сперва було добре, тепер знову видимо, як якась біда лізе в нашу душу, прикрадується. А ми то всезлобный гріх уже стребили, а тепер видиме любого врага приходящого, отсікаємо. Чим? Постом, молитвою, терпінням і молитвою за гонителів. І так будемо добрими громадянами, законопослушними. Но то, що касається вашої сім'ї або нашої сім'ї, да, в нас демократія, но сусід не сміє лізти в твою спальню. Да, є демократія, но є ограничення. Так і релігія, да, в нас демократія, но не смієш ти, високопосадовець, лізти в мою релігію. Я маю право так вірити, як я хочу, закон прописав. А якщо ти високопосадовець злочинець, то твоя проблема. А я християнин, любящий, і молюся за тебе. Боже, прости їм. Бо такі простенькі, деколи бувають високопосадовці, без освіти відповідної, без елементарного виховання. Ну і май неприємно є. Неуважительні к собственным законам. То дійсно доказ, що там сидить не європейськый чоловік, а маленькый дракончик, котрый бы готовый всіх бити, котрі з ним не согласні. Мы християни, мы воїни Христові, з нами Бог. Не випадково сказав апостол Павел слово: «Если Бог зо мною, хто проти мене виступить? Хочу видіти». З такою любов'ю, з такою силою ідім, несім благословення в свої дома, молімся за свою державу, за наших воїнів, котрі потребують, дуже потребують нашої молитвы і помочі, за людей, котрі в больницях, котрі часто іногда отказують елементарно медицинську поміч дати, за людей, котрі на чужині на заробітках, і там їх не милують. Господи, мы, дома оставшиеся, терпім б'ющих дома і моляся за тих, котрі нашої помочі потребують. Несіть благословення в дом свой і з Богом святим.